Цікаві факти. Залетів якось орел на подвір'я і сів відпочити на тин. До нього підходить найпихатіша і найтовстіша курка і запитує: Ти хто? Птах я, орел. Який же ти птах? Ти ж такий худий. Ти літати хоч умієш? А що таке літати? Запитує орел. Курка подумала і каже: Ну гаразд, зараз тобі покажу. Бо словами важко пояснити, що таке справжній політ. Вона розбігається, істерично махає крилами і падає просто в багнюку через десять метрів. Ні, літати я точно не вмію, мовив орел, махнув крилами і полетів. Кожен розуміє цей світ і його реалії по-своєму. Для когось складні речі є елементарними, а для когось прості, недосяжними. Не змушуємо курей літати і не прив'язуємо орлів до землі. Багато речей у світі відносні, тож хай кожен прагне до своєї досконалості.